Ну що ж, спробуємо забрати цього красення. двадцять перший рік, двадцять один е, пробіг, Limited. Пошкодження невелике в лівій передній дверці. Хороша комплектація з дистроніком, з камерою. Е, одна подушка в сидінні спрацювала. Ну що ж, наступне авто саме буде наше. Спробуємо зараз його взяти. Так, ну що, наступна наша. Арменія, Грузія, все, вже пішла битва. Да, такі машини ціняться значно серйозніше і в такій комплектації більше людей хочуть ними володіти, особливо коли мова йде про маленький рідний пробіг, і це зрозуміло. Тому з клієнтом погодили ми ставку аж шість тисяч чотириста доларів. Уже декілька автомобілів торгували в цьому бюджеті, не вдалося взяти. Ця машина також дуже добра і ми дуже-дуже розраховуємо на виграш. Так, ну що ж, зараз працюємо п'ять сто, п'ять двісті. Ще у нас запас є, а відповідно і шанси взяти також. двадцять перший рік в автомобіля. Це останній рік, рік до рестайлингу. В цілому можу сказати, що останнім часом трішки поменшало автомобілів на аукціоні. Не знаю, з чим це може бути пов'язане, але шукати автомобілі стало складніше, особливо якщо хочеш дійсно мінімальні пошкодження і круту комплектацію. Так, ну що ж, дивіться, п'ять сімсот уже маємо. Да, раніше такі компаси можна було брати і за чотири з половиною, і за п'ять, але є, виграв. Ну що ж, можна телефонувати, радувати клієнта. Зараз оновлюємо сторіночку. І ось тут має зелененьким засвітитися. Оба! Виграно. Клас. Ну що ж, клієнт з Дніпра замовив цей автомобіль з нами. Я нагадаю, що ви можете замовляти авто із США з нами, проживаючи в місті Києві. Працюємо, до речі, в суботу, хоч скорочений день, але можемо зустрітися в суботу, також підписати договір. Якщо ви проживаєте не в місті Києві, ми можемо працювати дистанційно. Оригіналами договорів, договорів можемо обмінятися по новій пошті, оплати всі будуть по банку. Ну і, звісно, нагадаю вам, що привезти авто із США і підготувати його для себе буде, звісно, набагато краще, тому що всі пошкодження, що будуть знайдені в автомобілі, вам будуть запропоновано виправити, а не приховати. Щоб автомобіль, в який ви сідаєте, починаєте експлуатацію, ви могли на ньому їздити безпроблемно, а не робити покатушки постійні по ес те о і шуку-, шукати, хто відремонтує те чи інше, бо там закипає, там тече, там тук-тук-тук, там цок-цок-цок. Я думаю, хто стикався з такою проблемою, мене розуміє. Ну і, звісно, купувати автомобіль тут і зараз, або шукати кращий на аукціоні з більшого вибору завжди.